Тож давайте вийдемо, глянемо, що у нас по зарядці і по підкапотці. Тут у нас Type 2 зарядка. І відповідно це три фази. Ну, якщо у вас вдома є три фази, цю машину там на 32 амперах можна там буквально за 3 години зарядити до повного. Дивимося, що. До речі, це зручно відкривається з брелочка. Що у нас тут? Ну, тут у нас повноцінний багажник. Тут в мене тільки всякі приблуди для зарядки є. Тобто тут є стандартна тесловська зарядка. Є ось ця приблуда, яка вставляється, <clears throat> це перехідник. Він вставляється в основне гніздо і дозволяє заряджати швидкою зарядкою до 180 кВт, якби максимально скільки є в Україні. Да? Це взагалом американка, але ось таку функцію ми і зробили. І тут є кабельок, перехідник, просто коли станція у нас іде без свого кабеля. До речі, це перехідник з Type 2 на Type 1, якщо я не помиляюсь. Десь брав з собою в дорогу. Да. Ну, тут все-таки плюсик, я думаю, за Теслою, да, тому що тут ще можна поскладати, якщо десь далеко дорогу, якісь свої речі. Да?